У Лондоні пройшла виставка під назвою «Великий різдвяний список подарунків». Тут показали товари, які можуть стати найпопулярнішими різдвяними подарунками дві тисячі двадцять п'ятого року. Організатори зазначають, що дедалі більше покупців шукають подарунки, які будуть довговічними і водночас звертають увагу на ностальгію та культові бренди. Компанія Lego оформила стенд з великим Санта-Клаусом і різдвяною ялинкою з кубиків. Головний акцент зроблено на ліцензійних наборах на мотиви популярних відеоігор. Ці продукти приваблюють не лише дітей, а й дорослих колекціонерів.
Kidult category is a very, very popular trend, especially around lots of the movies coming out and nostalgia.
Категорія кідалт, тобто дорослих дітей, це дуже популярний тренд, особливо з огляду на безліч фільмів, що виходять, та ностальгії.
So think Harry Potter, think Elf.
Згадайте Гаррі Поттера, згадайте Ельфа.
They're driving a lot of those trends and purchases and licensed products this year.
Саме вони цього року рухають багато цих трендів, покупок та ліцензійних продуктів.
We're also seeing a lot about kind of how to make our lives
Mattel показала нові серії Барбі і Hot Wheels, а Playmobil запропонувала конструктор з підвісних треків з фігурками. Набір розрахований на дітей, але також приваблює дорослих, які люблять збирати великі складні конструкції.
One of the biggest trends that the toy industry is seeing this year is the rise of kidults.
Один з найбільших трендів, який нині бачить індустрія іграшок, це зростання категорії кідалт.
Anyone over the age of twelve that is buying toys to play with.
Це всі, кому понад дванадцять і хто купує іграшки, щоби ними гратися.
So our consumer now goes up to a hundred years old.
Вік наших покупців зараз доходить до ста років.
We have lots of toys that we bring.
Sylvanian Families відзначили ювілей колекції кроликів, створивши новий казковий замок. Окремий блок виставки присвятили побутовій техніці і товарам для дому, зокрема сковорідкам, чайникам, тостерам та іншим кухонним приладам. Це підтверджує попит на практичні подарунки. Популярними залишаються й інтерактивні іграшки. Toniebox поєднує аудіотехнології та оповідання для дітей. Marshmallow Madness від PlayMonster перетворює зефір на гру на координацію. А компанія Tomy показала систему, у якій гравець керує діями іншого через застосунок і гарнітуру. Водночас компанії попередили, що підвищення мит може вплинути на вартість практично всіх товарів. Щоправда, подорожчання очікують аж наступного року.